п'ятнадцятого червня цьогоріч виповнюється двісті п'ятдесят років з часу руйнування Російською імперією Запорізької Січі. двісті п'ятдесят років тому Російська імперія зруйнувала Запорізьку Січ, знищивши останній осередок української козацької державності, адже після ліквідації у тисяча сімсот шістдесят четвертому році інституту гетьманства єдиною суспільно-політичною та мілітарною силою, що уособлювала українську автономію, залишалася Запорізька Січ. В умовах інкорпорації українського суспільства до імперської структури та перспектив колонізації територій, що належали до вольностей війська Запорізького, Петербург вбачав у Січі серйозного конкурента. Щойно по завершенню війни з османами тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого років, у якій запорожців успішно використовували як ударну силу, тисяча сімсот сімдесят п'ятого року за наказом Єкатерини Другої Запорізьку Січ було ліквідовано. Старшину звинуватили у зраді та засудили до каторги. вісімдесятип'ятилітнього кошового отамана Петра Калнишевського ув'язнили в Соловецькому монастирі. На анексованих землях величезні володіння отримали фаворити й наближені Катерини Другої. Тоді ж почалася інтенсивна колонізація так званої Новоросії, як стало називатися Степове Причорномор'я. Після ліквідації Січі більша частина козаків перейшла на землі Османської імперії, утворивши Задунайську Січ у гирлі Дунаю.